Вітаємо вас в ефірі «Спортивна Галичина». І з вами її ведучий Назар Павлів
та Іван Харук.
Сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших прикарпатців на міжнародній арені.
Утім, перед тим як почати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт Sport.ua, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Цими днями до Івано-Франківська з'їхалися найсильніші шахісти, аби взяти участь у чемпіонаті України з цього виду спорту. Наша область, до речі, один з основних претендентів на перемогу. Загалом, кажуть організатори, переможці турніру виборюватимуть путівку на чемпіонат Європи, світу та Олімпійські ігри. Найсильніший чемпіонат України за всю історію, принаймні за складом учасників. До обласного центру з'їхалися найтитулованіші українські шахісти. І дарма, що багато з них ще молодого віку. Добра частка вже гросмейстери, розповідає організатор змагань Костянтин Балтажи. Такий чемпіонат не просто організувати, водночас саме тут визначаються представники на Європу та світ. Під час урочистого відкриття організатори вручили почесні нагороди ветеранам шашок та представили учасників чемпіонату.
Рівень дуже серйозний. Скажімо так, 6 міжнародних гросмейстерів, 5 міжнародних майстрів. Це ті, що по міжнародній федерації тільки йдуть. От. А по класифікації Федерації України, то у нас 6 гросмейстерів України. Це досить сильні, які постійно грають у всіх чемпіонатах світу і Європи.
Прикарпаття теж претендує на високі місця у чемпіонаті України. Минулого року наша область була третьою. Високі результати в шашках показують і діти. Дехто з них, до речі, виборов путівки на чемпіонат світу в Мінську, котрий відбудеться на початку наступного року. Проте, прогнозують експерти, поїхати до Білорусі з поважних причин не вдасться.
В коледжі фізвиховання стартував четвертий міжнародний турнір з легкої атлетики пам'яті педагога, викладача коледжу Антона Кривого. Сюди з'їхалися найкращі легкоатлети Прикарпаття, Львова та сусідніх країн – Румунії, Молдови тощо. Під час урочистого відкриття присутні вже вкотре підкреслили важливість постаті Антона Івановича для виховання прикарпатських спортсменів.
Він перемагав у легкоатлетичних змаганнях серед військовослужбовців у Берліні. Це був 1945 рік, коли світ святкував перемогу над нацизмом. За такий успіх саме там Антон Іванович Кривий був нагороджений грамотою маршала Рокосовського, котра відіграла немалу роль в його подальшому житті. На момент вступу до Львівського інституту фізичної культури, власне, і цей факт став визначальним, оскільки в той час виш приймав абітурієнтів без наявності документів. Звідти фахівця направили до Івано-Франківського технікуму фізичної культури. Вже чимало часу його немає на білому світі, проте кажуть, що людина живе доти, доки її пам'ятають.
Надзвичайно приємно, що в такий кризовий, такий неординарний час знайшлася можливість провести цей турнір. Це надзвичайно для мене це надзвичайно важливо, бо пам'ять мого тата все ж таки зберігається, і це надзвичайно приємно.
Люди, які На ниву, спортивну ниву нашого навчального закладу поставили значну частину свого життя, заслуговують на те, щоб їх вшановувати. Ми вже вчетверте проводимо турнір з легкої атлетики, присвячений пам'яті Антона Івановича Кривого. І кожен рік кількість учасників збільшується і збільшується.
Загалом змагання триватимуть 2 дні, а це спортивна ходьба, біг на різні дистанції, комбінована естафета та штовхання ядра. Всього в міжнародному турнірі пам'яті Антона Кривого візьме участь близько сотні спортсменів. В рамках урочистого відкриття добре слово було сказано і про прикарпатського легкоатлета стронгмена Назара Павліва. Спортсмену вручили відзнаку Книги рекордів України за встановлений рекорд держави на найвищій вершині горі Говерлі. А на Коломийщині відбулися змагання з конкуру – це кінні подолання перешкод. Різноманітні висоти на конях долали найкращі вершниці західного регіону. Серед них титуловані спортсменки відомого чернівецького кінного клубу «Троя» та наші землячки. У верховій їзді на гуцульському коні коломияни стали беззаперечними лідерами.
Змагання з конкуру у кінно-спортивному клубі «Варто» відбувається вдруге, хоча такого рівня ще не було. Турнір західного регіону організатори провели на честь ювілею клубу. «Варто» виповнилося 10 років. Нічим іншим, як конкуром, відзначити день народження не схотіли.
Конкур – це є долання перешкод, висотні, широтні долання. В основному класичні у нас стоять перешкоди, от, бар'єри. Ну, це чухонце, це бруся, от хто розуміє, що це таке. Це системка двойна. От, і, ну, конкур не є дуже складний, тому що це діти їдуть, і ми стараємося, щоб воно було не дуже складно, але щоб було гарно, цікаво і з бажанням виступати і перемагати.
На кінний стадіон з'їхалися найкращі вершниці Львівської, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Для них були підготовлені коні різної породи. Чотирьох вихованці Чернівецького клубу «Троє» привезли з собою. Перший тур змагань – їзда верхи та подолання перешкод висотою у 60 сантиметрів саме на гуцульських кониках. Що це таке, вперше в житті спробувала Настя, учасниця змагань з Чернівеччини. За 4 роки життя з конями каталася верхи на поні та рисаку. Без вагань вирішила осідлати жеребця гуцульської породи. На жаль, кінь не піддався і у першому турі учасницю дискваліфікували.
Трохи вони ж бистрі, їх, вони, як сказати, вони по горах пригають. І у них темп дуже великий, ти не годен сперти просто. А це перший раз в житті, це дуже враження велике. Дуже щастя, що ти перший раз їдеш на гуцульському коні.
Ми єдиний клуб, який використовує гуцульського коня в спорті на сьогоднішній день в Україні. От, і Дякуючи таким змаганням, робимо пропаганду, щоб і далі ця порода розвивалася і використовувалася не тільки в туризмі, не тільки просто в вжитку домашньому, а вона мала примінення в кінному спорті.
Кінно-спортивний клуб «Варто» навчає верховій їзді дітей з усієї області. Кращі вершники беруть участь у змаганнях. Цього разу честь клубу захищали представниці з Тисмениці, Івано-Франківська та Коломиї. Ярина Запухла тиждень перед цим турніром успішно виступила на змаганнях у Чернівцях. Серед вершниць, які виступали на конях різної спортивної породи, стала другою. Тепер на конкурі у Черемхові удостоїлася виступати на коксі. Цього жеребця могли осідлати лише тренер та власник.
Я на ньому вже виступала одного разу, але тоді нас не вийшло нічого зайняти, ми там збили одну паличку. Зараз будемо пробувати ще раз. Готувалася кожного дня, навіть деколи пропускала школу, щоб приїхати сюди і тренувати своїх коників.
Конкурс зібрав не лише вершниць та кращих коней. Подивитися на їзду, хоч і в холодну погоду, приїхали гості з Косівщини та Львівщини. До речі, всіх після змагань частували гарячим вином і смаженим баранчиком. Його готували в усіх на виду біля кінної площадки. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Футбольний турнір на призи Тисменицької районної газети «Вперед» започатковано ще в далекому 1968 році. Однак цьогоріч він, здається, отримав друге дихання. Таким чином відновлено цікаве футбольне змагання з багатою історією.
Першим володарем Кубка газети «Вперед» була того часу самобутня команда «Авангард Загвіздя». Та не тільки з цих міркувань організатори вирішили фінальну частину популярного колись турніру провести у цьому селі. Усі чотири фіналісти виявились найближчими сусідами із сіл Ямниця, Драгомирчани, Старого Лисця та Підлісся.
Ви нам і самі, і самим собі ви дарували в першу чергу футбольне свято. Ви надихаєте молодше покоління до того, щоб займатися фізичним вихованням, спортом, футболом і справді запалювати той фізичний дух, дух здоров'я.
І свято насправді вдалося. Незважаючи на прохолодну погоду та відсутність у фіналі загвіздянської команди, місцевий стадіон був заповнений. А першими інтригу для глядачів створили футболісти Ямницького «Вихору», які несподівано для всіх програли у матчі за третє місце з рахунком 1-4 команді драгомирчан. Фінал з участю сусідів Старого Листя та Підлісся теж виявився дещо непередбачуваним. Пропустивши у першому таймі два голи із стандартних положень, старолисецькі футболісти після перерви кинулись відігруватись і були близькі до того, щоб довести гру до післяматчевих пенальті. Але, забивши гол у відповідь, захопились атакуючими діями і пропустили результативну контратаку. Тож цього разу перемогу святкували футболісти Підлісся 3-1.
Я рахую, що турнір удався. Він по напрузі, бачите, фінал не уступав фіналу Кубка нашого району.
Піднесений настрій цього прохолодного святкового дня був не тільки у переможців, але й організаторів турніру.
Я хочу сказати, що цей розіграш приурочений до 45-річчя газети «Вперед», перший номер якої вийшов 2 лютого 1967 року.
Отже, турнір вдався і повинен мати продовження, адже все нове – це давно забуте старе, а традиції потрібно не тільки берегти, але й примножувати.
В Івано-Франківську появився ще один спортивний майданчик. Тренажери для важкої атлетики та поле з піску для гри у пляжний волейбол розмістилися поблизу міського озера. Тепер, хто має фінансову можливість, відвідуватиме часто недешеві тренажерні зали, а інші прихильники спорту зможуть підтягуватися на перекладині, тренувати м'язи рук та грудей на брусах, а також грати у волейбол під відкритим небом і цілком безкоштовно.
Поява такого майданчика, особливо на території зони відпочинку, це лише плюс для місцевих жителів та любителів активного способу відпочинку, переконані місцеві чиновники.
Ми тішимося з того, що черговий майданчик спортивний невеличкий, але потрібний такий в рекреаційній зоні, такий як на території міського озера, тому що тут багато насправді людей, які рухаються, займаються власне активним способом життя. І я думаю, цей майданчик додавить ще більше бажаючих, особливо в теплу пору року, пробувати тут займатися.
На майданчику є можливість займатися силовими вправами. Також можна пограти і у волейбол. Усі витрати з його зведення взяли на себе депутати міської ради фракції «Удар. Громадський форум». Кошторисна вартість – 50 тисяч гривень. Нині це одна із найкращих спортивних площадок міста.
Щоденно сотня, а то й тисячі франківців коло центрального озера займаються спортом. Але якщо говорити відверто, то хорошої нормальної спортивної інфраструктури, яка б дозволяла більш якісно і ефективно займатися спортом, навколо центрального озера практично не існує. І, власне, десь реагуючи на ці звернення, нами було прийнято рішення тут спорудити нову спортивну площадку, яка сьогодні оснащена місцями, де можна займатися фізкультурними вправами, такими як турнік, як брусья, як штанга. Так само поряд з цим є волейбольна площадка. І я переконаний, що це тільки початок.
Спортивну інфраструктуру довкола міського озера необхідно розбудовувати, переконаний депутат. Наступного року тут планують спорудити ще й поле для гри у пляжний волейбол. У свою чергу посадовці обіцяють, що з 2012 року стартуватиме міська та обласна програма з ремонту, реконструкції та будівництва спортивних споруд.
Тим часом прикарпатські студенти юридичного факультету університету права організували та провели турнір факультету. До речі, хто стане переможцем, удостоїться честі зіграти матч з професорсько-викладацьким складом цього закладу. Тому зійтися на паркеті для студентів за такий трофей є неабияк почесно, кажуть організатори.
Майже 10 студентських команд взяли участь у футбольному турнірі в університеті права імені короля Данила Галицького. Такі спортивні дійства не тільки передбачені виховною роботою закладу, але й піднімають життєвий тонус студентів. Та й ціна перемоги неабияк заохочує молодих людей, адже саме переможець зіграє показовий матч з професорсько-викладацьким складом. А там можна задати про несправедливі оцінки чи перездачі, використавши заборонені футбольні прийоми. Утім, про це наразі хлопці ще не думають. Головне, кажуть, дістатися до фіналу.
За результатами добровільного опитування було заявлено 8 команд, які представляють відповідні групи. І вони по великому рахунку грають за схемою, тобто 4 команди грають на виліт, хто програє, той виходить із змагань. Це є свого роду підняття цікавості не тільки до навчального процесу, а до життя університету. Це є основа тим, чим живе студент, це його свято.
До речі, це вже четвертий такий турнір в університеті. Футбольні матчі відбулися у приміщенні колишньої школи міліції.
Баскетболісти Івано-Франківської Говерли зазнали чергової поразки в Єврокубку. Ті примарні шанси, що залишалися перед п'ятою грою у Єврочеленджі, тепер цілком розвіялися, адже чеська команда Простежов довела, що перемога на останніх секундах у Івано-Франківську не була випадковістю, адже орли протягом гри мали перевагу більше як у 20 очок над ведмедями. В кінці господарі трішки розслабилися і Говерла скоротила відстань 78-64. В підсумку програні усі 4 чверті та підбори м'яча. Такий результат гри проти Простежова. Наступний матч в цьому турнірі говерляни зіграють в рідних стінах у вівторок супроти французького Роанна.
І про футбол. Бурштинський енергетик осінню частину виступів в чемпіонаті України завершив на 16-й сходинці. Це саме те місце, яке змусило команду з міста енергетиків минулого сезону підтверджувати своє право на участь в першолігових змаганнях в перехідному поєдинку. Виконуючий обов'язки головного тренера Микола Вітовський каже, що могли розраховувати і на більше, адже команди, котрі перебувають на щабель 2 вище у турнірній таблиці, нічим не кращі. Миколаїв переживає фінансові проблеми, Зірка теж поки невдало для себе проводить першість. Енергетик міг бути вище у турнірній таблиці, ніж вони, але, як казав той політик, маємо те, що маємо. Тепер намагатимемося викрутитися з цієї непростої ситуації і залишити небезпечну зону, зазначив наставник бурштинців.
Тим часом стало відомо, хто буде суперником івано-франківського «Урагану» в 1/8 фіналу Кубка України. Так от, франківці в цій стадії турніру зіграють з лідером першолігової першості в групі А – ковельським «Шанс Авто». Таким і підсумок жеребкування, що відбулося у вівторок, 29 листопада, у столичному будинку футболу. На цій стадії змагань команди проведуть по два поєдинки, щоб визначити володаря путівки до чвертьфіналу. Обидва матчі відбудуться вже у 2012 році. Перші ігри 11 та 12 лютого, матчі відповіді 24 та 25 березня.
Наступний тиждень обіцяє бути не менш багатим на спортивні події. Вже цих вихідних стартує спартакіада судових структур за участю представників Вищого суду України. Цікаве спортивне дійство запланувало й товариство «Інваспорт». Чергові матчі зіграє баскетбольна «Говерла», а 4 грудня чи не найцікавіша подія. У неділю Івано-Франківська збірна команда України з боксу прийматиме олімпійську збірну Сполучених Штатів Америки. Спортивне видовище почнеться о 15-й годині у манежі коледжу фізвиховання. На глядачів чекають 13 боїв. Цікаво, що на ринг вийдуть як чоловіки, так і жінки.
І на закінчення перейдемо до нашої вікторини. В минулих програмах ми запропонували вам спрогнозувати підсумкове місце в групі Івано-Франківської Говерли. Нагадаємо, на сьогоднішній день в Єврочеленджі ведмеді зіграли вже 4 матчі, котрі виявились програшними. Але наше запитання залишається в силі. Отож, спробуйте вгадати, а відповіді свої надсилайте на електронну пошту, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти.
Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!